Он Ігор уже нюхає аромати, я якраз питання до тебе. Бо у нас чудове інтерв'ю, чарівне, казкове було з Ігорем Петренком, виноробня біологіст. Воно дуже смачне. І багато сенсів, які багато шарів, ви можете подивитись в YouTube. І я взагалі маю намір про цю тему сакральної лози <laughs> провести через увесь рік, бо там на кожен крок є те, про що говорити. Це неймовірно. Я просто зусиллям волі зупинила, скажу, ні, Ігоре, ми приїдемо до тебе знову, ми продовжимо <laughs> це інтерв'ю, бо там реально... Пере... І знаєте, в чому цінність? В тому, що є конкретна, практична, професійний досвід. І він одночасно і про те, що отут людина робить, знає через свої руки, і про набагато або більш високі сенси. Це прекрасно. І мені це ще дуже, знаєте, неможливо дегустувати вино десь в минулому. Згадати там той смак колись був. Неможливо. Ти маєш в цьому моменті принюхатись, присмакуватись, віднайти, що там ціла селенна купа всяких речей, там історія, клімат, земля, руки того, хто доглядає, там просто купа всього. І в цьому смаку вони розшифровуються. Ігор Петренко, розкажи, будь ласка, нам, розкажи, будь ласка, що зараз навесні потребує лоза? Що важливо?
Вітаю, рад бачити. Добрий, добрий день. Фух, ну, не знаю, з чого почати. Я в цілому займаюся виноробством вже достатньо давно. Власну виноробню відкрили сім років назад в Лісниках, це під Києвом, по Обухівській трасі. І мені дали сьогодні тему виступу – це мистецтво і виноробство. Так, правильно? Нічого не переплутав? <laughs> Спочатку скажу, що у нас почали, почалися вже весняні операції. Ми зробили обрізку виноградників. У нас три гектари на Київщині і чотирнадцять гектарів на Одещині. На Одещині зробили місяця півтора назад, на Київщині буквально два тижні назад. Обрізка – це ключова важлива операція для того, щоб убрати старі лози і дати можливість розвиватися новим лозам. І, по суті, зараз буде така обробка з препаратом мідію, який дає нам можливість захистити від грибкових захворювань.
Ну, це з точки зору так, технічних питань. Е, поки лоза вже починає прокидатися, і це дуже добре. І в цілому, якщо взяти тему мистецтва і виноробства, то треба розуміти, що це два шляхи. Е, це, по-перше, дуже поруч, і це два шляхи людини, які повинні вивчати себе і вивчати світ. Я себе вважаю достатньо такою творчою людиною з точки зору виноробства. Виноробство – це вертикально інтегрований бізнес від виноградної лози до кінцевого оформленого продукту. І, і тут важливі всі етапи. Всі етапи на, в цьому е, інтегрованому процесі. Лоза – це дуже важлива штука, вона... Е, лоза, казав Ісус Христос, в Біблії писав, що лоза, що я лоза, а ви мої е, гілки. З точки зору того, що він хотів підкреслити, що людина поєднана з, з духовним світом, і це дуже важлива складова. Грони в лозі – це теж дуже важливо. Грони – це символізує об'єднання людей, духовне, культурне об'єднання. Далі там у нас йде глечик або амфори. Ви знаєте, наприклад, що вам в Грузії дарять, коли люди одружуються, дарять такі великі квеврі, у них називаються амфори, молодим, щоб вони відкривали їх, коли у них народиться дитина. І так кожен раз при народженні дитини вони можуть відкривати ці амфори. Ну і, звичайно, вино, вино, келих вина. Це дуже важливий момент. Писав Сократ, що гарне вино – це дар богів, і його треба вміти вживати. І треба розуміти, що тут такий творчий філософський підтекст того, що вином треба вміти насолоджуватися, як і життям. І коли ти п'єш гарне вино, ти повинен вміти насолоджуватися, вміти спостерігати за світом, думати, аналізувати і так далі. В цілому у нас є стенд, якщо буде бажання, можна продегустувати наше вино. Там от мій, мій колега Ліля стоїть, може вам налити по келиху, хто захоче, можна придбати вина. Ну, в двох словах таке, може я щось...
Я все ж таки про обробку, обрізку цю. Навесні вона важлива? Вона, да? Чому?
Ну, дивіться, треба, е, обрізка повинна дуже обов'язково, і роблять її, коли ще лоза спить. Приблизно лютий, максимум березень. Обрізається, по суті, дев'яносто відсотків старої лози обрізається.
Я в цей момент проводжу паралелі з нашою лозою ж сакральною. Тобто обрізка нам, у нас зараз обрізка, вона необхідна.
Ну, це як очищення, мабуть, організму, треба очищатися, так і лозу стару щорічно вирізають і так далі. Як і людина повинна скидати щось з себе, вбирати, так, так і виноградна лоза, вона це дуже важливий момент.
Добре, а обробка хімікатами, бактерії, там все. Чому саме навесні? Бо там це вже впливає на цілісність лози?
Ні, лоза дуже сильна така тендітна рослина, вона може хворіти. Тому, тому, тому треба робити обробку, захист, такі препарати для захисту рослини, але ми органічний виробник, маємо статус органічного виробника, сертифікувалися, був три роки перехідний період, і ми не використовуємо хімію, ні хімічні добрива, ні хімічні засоби захисту рослини. Ми використовуємо сірку, ферментовані трави, іноді мідь, від, коли там є якісь штуки, і в цілому це дуже важливо, бо ми думаємо про майбутнє покоління. Я пропагандую органічний рух в цілому, з точки зору виноградарства і взагалі. Бо треба ж думати, де ми будемо жити завтра і так далі. Коли ти живеш в якоїсь території, ти там вона вся хімічно отруєна, і ти, ти п'єш цю воду і дихаєш цим повітрям, це ти вбиваєш себе. Тому обрізка і обробка виноградника, ну там хоч є там вісім ключових операцій, які треба зробити під час е, збору урожаю. Не буду зараз довантажувати, можу <laughs> розказати про кожну операцію.
Ні-ні-ні, ми залишимо це на потім. Зараз обрізка і оброблення. Окей, на це достатньо. Дякую, Ігор. Ми продовжимо далі.
Так, дякую. Обов'язково, дякую.
Масштабування.